Так, дякую вам за можливість. Там мені дуже багато слів відгукнулося з того, що говорив пан Олексій Толкачов, і насправді є навіть теми, які в мене теж будуть повторюватися. Але я, напевно, розпочну з назви перевинайдення волонтерства. Ви знаєте, що насправді я зараз дуже багато паралелей проводжу, та історія циклічна, багато паралелей проводжу з тим, як на початку ХХ століття, в 1917 рік, 16-18 рік у нас вже була національно-визвольна боротьба, і в нас було дуже багато речей, які насправді повторюються десь якоюсь мірою сьогодні. І тоді теж існувала ціла група людей, і в українському словнику було таке слово, яке називалося охотник. Тобто це люди, які мають охоту, мають добру волю щось допомагати. Так от січові стрільці, які насправді були армією УНР, вони також фінансувалися охотниками. І те, що ми маємо сьогодні, це теж один з таких вже звичних практик для українського суспільства. Але чому я говорю все ж таки перевинайдення волонтерства? З 2014 року це слово активно дуже війшло до нашого обігу, але зараз, коли ми маємо вже повномасштабне вторгнення і знову маємо волонтерів, які працюють на різних фронтах, підтримуючи українську державу, дискусії про те, а хто є ось ці охотники, хто мають бути оцими волонтерами, наскільки професійною чи непрофесійною може бути їхня допомога, вони стають гучнішими. І якщо ми поки що їх нам не чуємо в публічному просторі, тим не менше вони вже відбуваються в таких вузьких колах. Як на мене, тому ми перевинаходимо те, що є бути волонтером. Як на мене, ми коли говоримо про волонтерські ініціативи, ми їх деколи замінюємо або маємо на увазі будь-яку громадянську активність, яка ведеться сьогодні. Ми подекуди маємо на увазі діяльність професійних організацій, благодійних фондів та мереж. Ми маємо на увазі тих, хто допомагає ЗСУ чи іншим воєнним формуванням, бо не тільки Збройні сили є, там Нацгвардія, інші, які теж працюють. Алло, так, пані Світлано?
Оксана, вибачте, а скажіть, у вас з боку слайди, воно на п'ятому слайді зупинено. Якщо просто щось у вас в слайді продубльовано, ні, воно зафіксовано на четвертому слайді.
О, а зараз?
Можливо, спробуйте з боку на якийсь слайд перемикнути, можливо, в нас картинка.
Я перемкнула, видно?
Да, збоку, да, от збоку перемикайте тоді, тому що я розумію, що там написано. Угу.
Ага, добре, бо я собі цей...
Да, дякую.
Так, вибачте, буде так тоді. Я знала, що буває проблеми з перемиканням слайдів. Так от, і ми говоримо про громадські організації, благодійні фонди, і ми маємо дуже часто оце слово волонтерство, воно може включати на себе в собі все. І воно десь так справді і було після початку повномасштабного такого вторгнення. По-перше, тому що всі організації, коли зрозуміли, що почалася така серйозна атака, вони почали займатися непритаманними для себе функціями і почали в першу чергу перекривати гуманітарну місію. Мушу сказати, що насправді багато громадських організацій, в тому числі, наприклад, аналітичні центри, вони теж почали працювати над самою банальною гуманітарною місією. Тут на фото деякі працівники з фонду демократичні ініціативи опинилися в невеличкому містечку на Львівщині Зимна вода. І, власне, в цьому місці вони почали надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам. Передовсім це була гуманітарна потреба. І що цікаво, що вони потім там ми отримували такі відгуки, що орган місцевого самоврядування, голова цієї громади, він казав: нам показали, нас навчили працювати з донорами, нас навчили працювати з гуманітарною потребою, нам показали, як ми можемо вирішувати і впорядковувати ту чи іншу роботу. Друге, це те, що направду таке волонтерство, ну чому це стало волонтерством? Тому що багато професійних громадських організацій, які отримували підтримку від донорів, вони в один момент зрозуміли, що виконувати свою місію вони можуть виключно на своєму ресурсі, бо деякі донорські організації почали призупиняти свої проєкти і згортати свою діяльність в Україні, почали приходити нові, але це все потребувало часу. І тому навіть статутну свою діяльність багато громадських організацій здійснювали виключно на таких волонтерських засадах. Про що ще на початку війни почали дбати громадські організації? Це, звичайно, про свої команди і активно своїх бенефіціарів, свої цільові аудиторії, з якими вони працювали до того часу. І це виглядало у тому, що навіть ті, хто ніколи не працював з умовними організацією прихистків, шелтерів та соціальних послуг, почали організовувати такі. Тут на фото, я сподіваюся, що ви бачите, це фото шелтера, який організував Львівський медіафорум. Вони запрошували журналістів, це організація, яка до цього організовувала найкрутішу подію Центрально-Східної Європи, пов'язану з журналістикою. Але в цей момент вони теж переключилися на таку гуманітарну потребу. Вони запрошували журналістів з Києва, з інших міст, які постраждали від атаки ворога, працювати і в тому числі здійснювати свою професійну функцію, тобто висвітлювати події в Україні. І А це призвело,
А переключайте з боку слайди. Ми не бачимо нових слайдів, ми на другому слайді. От ви просто переключайте з боку.
а це на другому слайді і є фото медіафоруму.
А, от на другому.
Ще поки що я тут, пані Світлана, але...
А їх просто, вибачте, їх просто треба відкрити на весь екран. Там.
А коли я відкрию на весь екран, я не зможу переключати.
Ні, якраз будете переключати.
Насправді вже пробувала, не вийшло.
Ні, воно буває, що некоректно працює, да.
Ну,
Тому з боку тільки переключаю.
Зараз який слайд ви бачите?
ГО та волонтерські ініціативи.
другий.
Ну, я зараз другий. Ну, я перейшла на повний екран і не вийшло, вибачте. Останнє, що тут скажу, з'явилася нова кількість, з'явилася, ну, активізувалися ті люди, які активно працювали і в 2014 році, і мали вже цей досвід, але з'явилася величезна кількість нових волонтерських ініціатив, власне, волонтерських, непрофесійних, коли люди самостійно почали там швиденько організовувати і збір коштів, і збір продуктів, і збір амуніції, і всього того, що збір для людей з постраждалих громад, всього, що було потрібно. Що мене тішить у цій ситуації? По-перше, я давно в громадському секторі, але, напевно, вперше в мене з'явилося відчуття спадковості і сталості в сфері громадянського суспільства, в тому числі серед громадських організацій та волонтерів. Коли одна з організацій ІСАР Єднання, вони організовували <clears throat> таку саміт волонтерів, величезну подію, де збирали людей, які працюють, то от там було таке відчуття, що ті нові люди, які приїхали, вони не заперечували попередній досвід, бо в нас дуже часто в громадському суспільстві, та ні, давайте, то ви пробували, то ми попробуємо, і в нас точно вийде. А тут було таке відчуття, власне, сталості, обміну досвідом. Там в тому числі було багато запитань, які пан Олексій озвучив, це те, а можна збирати гроші на приватну карточку, оплатимо ми податки, а які мають бути акти передачі того товару, який ми отримуємо на наші гуманітарні склади. І от навіть на такі банальні речі це були обмін досвідом, але насправді було багато спілкування і багато обміну досвідів, які відбуваються в такій ціннісній площині. З приводу того, а як працювати з командою, а як залишити оцю довгострокове своє, зберігати свою стратегію, як визначити свою нішу, а що для нас Україна. І оці всі речі, вони, от в мене склалося таке враження, власне, це новий тренд, коли ми говоримо про спадковість, це нам дозволяє говорити про певне, знаєте, є таке слово в політології правонаступництво, та, коли ми говоримо більш-менш сталість Інституційну, яку ми маємо в цій сфері. Друге, звичайно, що так хотілося би сказати, це те, що в нас, зважаючи на те, що прийшли нові донори, і ці нові донори, вони передовсім перекривали гуманітарну потребу, в якій була теж неабиякий попит з огляду на кількість цивільних людей, які постраждали від війни. Але ці гуманітарні донори, вони працюють мало над інституційним розвитком організацій. А оце вже був новий виклик. Наші навіть нові волонтерські ініціативи, вони розуміли, що це гра вдовгу і потребували інституційного розвитку. А що це означає? Це означає досвід на витрати на команду, витрати на відновлення команди, робота над документами, юристи, які повинні працювати, бухгалтери, які повинні працювати, раз ми отримуємо гуманітарний штаб, гуманітарний склад, навіть якщо ми маємо. А ось таких витрат фактично не було. І отут це такий серйозний виклик, з яким треба працювати сьогодні, бо цих витрат більше не стало, і ресурсів на це теж не стає, і команди сильно виснажуються для сьогоднішніх організацій. Наступне – це те, що попит волонтери з якогось моменту, з 2014 року асоціюються з такими, які можуть все. Вони можуть, треба машину, треба реанімобіль, на вчора буде, він буде. Але отут велика проблема з тим, що насправді волонтери все не можуть. І коли почалися, і з цього виникає оце наступне питання, про яке теж багато потрібно говорити сьогодні, а хіба волонтери все повинні? Що повинна робити держава у цій частині? І це величезне питання, тому що мені здається, що тут питання нової інституційної рамки і для держави, і для громадянського суспільства. Подекуди ми сприймаємо державу як, в нас зараз в Україні є декілька дискусій, а що таке держава? Чи це певний сервіс, який нам щось повинен надавати, чи це все-таки якась інституційна рамка, яка формує там певні правила, а ми вже робимо, що можемо. Чи все-таки держава нам щось гарантує, базовий рівень життя, а значить це податки і певні інституційні функції ширші, які мають лежати на цій державі. Це питання, на яке ми сьогодні теж шукаємо відповіді. І як себе позиціонує громадянське суспільство? Подекуди і волонтерські організації в тому числі. Подеколи ми позиціонуємо себе як такі, що ми партнер держави. Ми розуміємо, що держава – це Ну, це інший вид організації суспільства. Держава – це наша частинка, вона не може всього зробити. І тому ми твердо вбираємо на себе оцей корсет сталості і вперед робимо те, що ми можемо зробити. Але є інша дискусія, а чому ми працюємо? Хай шукає держава, хай знаходить держава, хай працює держава. А ми вже отак, ми тільки в кризовій ситуації підстрахували і молодці, а решта держава має вже перебирати на себе і працювати сама. У цій дискусії нам, мені здається, немає правильної відповіді. Та? Тут буде наша оптимальна відповідь, яка буде в конкретний варіант, в конкретній точці тут і зараз працювати, але це очевидно, що це питання, яке ми сьогодні проговорюємо і проживаємо. І насправді це, я так прям переключу на цей слайд, бо для нас дуже важливим стає, а власне, що і як ми маємо взаємодіяти. Одна з теорій держави, теорія Тейлора був такий, то він каже, що держава, звідки взялася держава? Держава – це інституційний рекет. Колись там давним-давно існували, ходили банди, нападали одна на одних, і котра банда вижила, та й стала державою. Та, і це от він так і говорить про державу і про інституйований рекет. Ви платите державі податки, і зато ви маєте захист певною мірою. Що сталося, коли почалася ця війна? Ну, чи держава, інша версія – це компетентний розподіл. Та? Тобто є якийсь такий підхід, коли ми знаємо, що держава знає всі потреби, вона знає чітко, що, як вирівняти, як зберігати сталість, як зберігати можливість розвитку, як упередити конфлікти, напругу, яка може виникати в суспільстві. І з цією метою вона компетентно розподіляє доходи і доступ до ресурсів та цінностей, які існують в суспільстві. Що сталося в 14, ну я так буду порівнювати тепер з 2014 роком. В 2014 році та дуже волонтери багато працювали, було зрозуміло, а що вони роблять, було зрозуміло, як працює держава, спробували оці інституційні механізми взаємодії, наглядові ради громадських організацій. Пам'ятаємо, що навіть Міністерство оборони було інтегровано декілька волонтерів, які мали забезпечити нагляд та належну роботу в роботі Міністерства оборони. І що відбулося зараз? Зараз відбулося таке, ви всі пам'ятаєте конфлікт Чмута, а хто працював з волонтерами, то коли Філатов сказав, що він Вперше виступив про це публічно, що так як це привезла його організація, вона це буде робити. Але є багато дрібних конфліктів, про які ми не чули, які казали, що насправді, якщо ви хочете вести в гуманітарку, то вся ця гуманітарка має мати лист від ОДА, і тоді ви без проблем проходите митницю. Ви без проблем проходите митницю, але там же ж написано, це товар на ОДА. То давайте по-доброму, 60 вам, 40 державі, 40 нам. Чи всі багато організацій не виносили цей конфлікт в публічність, бо ми всі знаємо, що не на часі, ми не можемо підтримувати цю інституційну цілісність, але це питання стосунків, це питання того, ким є держава, ким є ми в цій державі і що ми робимо для того. Бо оце питання, чи держава справді знає краще, що вона потребує, чи вона може претендувати на те, що зібрали ми своїми руцями, чи може вона розподіляти, де її ресурси. Ми цього теж поки не дуже бачимо, бо цієї прозорості в тих стосунках нам бракує. Поза тим, держава теж почала перевірки. Перевірки, які я теж, вони поки не потрапляють серйозно в публічну площину, але, напевно, всі чули. Корпорація монстрів, дуже відома волонтерська організація, яка працює вже багато років. До неї прийшло СБУ, вилучили всі сервери. Я знаю дуже багато дрібних практик, коли СБУ, поліція приходила, перевіряли волонтерські карточки, що куди. І це питання довіри і до волонтерів в тому числі, тому що коли до когось прийшли, то ціле містечко і люди вже так стоять і дивляться, чи варто довіряти тим волонтерам, якщо їх перевіряє поліція. Це питання, як мало би це працювати. Очевидно, що відповідь на це питання виникає наступною моєю тезою, то чи мають бути реєстрові волонтери? Якщо волонтери перетинають кордон, вони привозять якусь гуманітарну допомогу. Чи є волонтери, яким держава може довірити і казати, ну добре, є, от у нас буде верифіковані волонтерські організації, ми надаємо, ми кажемо, що їм можна возити допомогу без листів від ОВА, бо військових адміністрацій, бо ми знаємо, куди ця допомога йде, ми довіряємо цим організаціям. Коли організації їдуть в сіру зону, є організації, які їдуть в сіру зону. Справді сіра зона дуже велика, і там, наприклад, йдеться не лише про військових, йдеться про цивільних, які залишаються в цій сірій зоні, де близько до зони бойових дій. Червоний Хрест там не працює, організації, які гуманітарно звично надають допомогу, не працюють, люди залишаються сам на сам з проблемою, інфраструктура не працює. Єдина їхня надія – це такі волонтерські організації. А от ви Організації. І коли харківська організація їхала на територію сіру, власне, в сіру зону, на українських блокпостах їх питали: а дайте нам сертифікати. Сертифікати, що це якісні вареники, що ви їх маєте право завозити. І от виникає знову ж таки питання, як волонтери мають професіоналізуватися. Ми знаємо, що насправді вареники – це ще саме простеньке питання, бо ще шиють плитоноски, ще роблять сухпайки і всяке різне, вітамінні батончики. І отут питання, що так чи інакше у нас виявиться саме питання легалізації багатьох волонтерських ініціатив, можливості співпраці їхньої з державою. І друге питання, яке тут виникає, насправді ми всі дуже з вами розуміємо. Ми живемо в умовах чудових, в умовах в сенсі, бо ми така країна, коли в кризовій ситуації в нас кожна людина може самореалізуватися. Ми всі відчуваємо себе причетними до великої справи. Перед нами наша велика мрія, нова Україна. Кожен з нас включений, ну або принаймні багато з нас достатньо включених в те, що ми маємо, працюємо для перемоги для своєї країни, для свого суспільства. Але поряд з цим держава стає все більше замкнутою. Держава, наприклад, не відповідає на публічні запити. По питанням публічних запитів і надання інформації про те, навіть дуже багато, про те, скільки там часто про бюджети, про те, які навіть подекуди про кількість переселенців. І ці відповіді отримати достатньо складно. І коли там громадські організації, які хочуть повернутися до своєї статутної діяльності, хочуть чинити свою статутну роботу, вони не можуть цього робити. Там допомога в розробці політик, допомога з там прийняття рішень, які будуть стосуватися, знову ж таки, наприклад, інтеграції внутрішньо переміщених осіб, планування медичних закладів, бо це велика робота, ви знаємо, що кількість людей з інвалідністю в Україні буде зростати. Нам вже потрібно сьогодні переплановувати медичну галузь, яка буде. Але ми не маємо громадські організації, які професійно в цій темі працюють, не мають доступу до даних. І коли вони тільки говорять: держава, дай нам дані, нам потрібні вони, ми можемо тобі допомогти, то найчастіша відповідь є така: вибачте, зараз війна.
Нічого ми не можемо вам сказати, нічим ми з вами поділитись не можемо. Що ви там хотіли, пільги точно знати, чи зміни до якогось закону провести? Нам треба внутрішню програму на рівні місцевого самоврядування прибрати. Ні-ні-ні, вибачте, зараз війна. І це той момент, який так само не сприяє, скажімо так, встановленню ціннісних інституційних практик взаємодії громадянського суспільства та держави. Разом з тим, я знаю, що є локальні громади на регіональному рівні, подекуди навіть в деяких міністерствах на національному рівні ця співпраця інституалізується. Єдиний виклик, який в мене виникає, щоб ця співпраця була в міру відкритою і доступ до неї був доступний відкритий для багатьох організацій, але не лише для вибраних. Так, виклик з неприбутковістю, про який вже пан Олексій згадував він виникає. Це йдеться про те, що організації не можуть витрачати кошти, які вони зібрали на щось інше, крім своєї статутної діяльності. А громадські організації в період кризи витратили гроші не лише на свою статутну діяльність, а на армію, на внутрішньо переміщених осіб і на громадські, і на різного роду гуманітарні штаби. І отут питання, а прийде держава спитати, а що ви зробили своїми коштами і кого ми будемо карати? Досвід 2014 року каже, що приходила. В 2016 році, в 2017 році податкові перевірки були. І от знову ж таки тут питання, а що буде зараз? Як громадські організації сьогодні можуть виступити, чи будуть вони там себе захищати, чи ні? Ну і шелтери, я вже згадала, що дуже багато організацій є, особливо ті, які працювали з різними соціальними групами, з меншинами в суспільствах, вони теж активно працювали з шелтерами, і зараз вони мають теж, відповідно, такий виклик. Їхнього ресурсу вже на роботу шелтерами немає. Держава зайняла позицію, що нам потрібна якомога більша інтеграція, і тому працює державна програма «Прихисток», але належні послуги, стандарти для шелтерів навіть, для прихистків і все інше, воно все ще залишається таким відкритим питанням. Багато організацій приймають...
У нас на 2 хвилиночки ще.
Добре, я постараюсь впоратися. Виклики, які залишаються, це все-таки як працювати з командою. Ми робили опитування серед громадських організацій, які є у нас. Багато з них на сьогоднішній день готові повертатися, не працювати виключно з гуманітарною потребою, а повертатися до своєї статутної діяльності. Приблизно 75% серед таких організацій. Це означає, що зараз ми будемо, ну це пов'язано з тим, що є вже певна втома, хочеться робити те, де ти професіонал.
де ти почуваєшся, будеш почувати себе більш корисним. Але тут питання постане ресурсів і нової ротації. В нас зараз появляться, це добре, я вважаю, що це добре. Чим більше людей задіяні в волонтерстві, цим ця практика і цю цінність, яку ти здобуваєш, вона залишається з тобою. Але це означає, що нам буде потреба в нових освітніх проєктах, не знов прийдуть люди, які не мали ще цього досвіду, і знов треба буде вчити. Акти, прийом товарів, статус неприбутковості, реєстрація і все таке інше. Дуже багато втоми, чому вони з'являються і вигорання, бо багато організацій вимушені були приймати етичні рішення. Ми отримували запиту більше, ніж ми здатні задовільнити своїми тими ресурсами, навіть із залученням донорів. І тому ми маємо такі речі, що організації мають приймати рішення, то якій громаді допомагати, якій людині допомогти, кого нагодувати, навіть банально до таких речей доводило. І нам дуже важливо тут, насправді, я скажу таку банальну річ, але нам буде дуже важливою етичні стандарти серед волонтерських організацій і професійна етика серед тих громадських організацій та волонтерів. З огляду на брак часу, я вам тільки покажу слайдик з нашого опитування. Ви бачите, що найбільше ресурсів, яких потребують, це вміти комунікувати і знаходити гроші. Втома є, треба дбати про ментальне здоров'я, але як? Цікаво є те, що психологи і психіатри кажуть, що коли в травматичний досвід переживає багато людей, коли він колективний, від цього не буває менше посттравматичного синдрому, і колективний досвід, він насправді не такий вже плачевний для спільноти людей. Якщо би це був одиничний випадок, тоді так. Але все одно треба дбати про своє ментальне здоров'я і про запобігання вигоранню. Тут питання як? Більшість допомоги і інструментів, які сьогодні використовуються, вони не є ефективними. Тому що кількість певна там психотерапевтичних сесій, вона дає мало. Нам буде потрібні нові, і тут ми будемо все-таки інноваційні практики. Я думаю, що швидше за все вони будуть пов'язані з культурними практиками, які можуть дати нам відповідь. Ну і мене дуже тішить одна з формул, яка напрацьована коліжанкою з громадського сектору, яка сказала, що навіть в таких умовах нам треба виділяти три групи функцій: вижити, жити та розвиватись. Вижити – це надати гуманітарну допомогу, подбати про себе та свою команду.
ми професіонали. І розвиватися – це мати довгострокове мислення, працювати і думати далі. Для цього нам треба не лише гасити пожежі, а включатися у відновлення, вчитися працювати з новими донорами, використовувати те, що українці стали глобальним явищем, бо має всюди. І я знаю чудовий досвід, коли наші українські громадські активісти, які виїхали, зуміли організувати і передають нові свої практики в Європі, і вони користуються, вони є успішними. Тому цим треба обов'язково скористатися. Нам треба дбати про соціальну згуртованість, тому що в нас з'являються нові суспільні поділи. Ми можемо кричати скільки завгодно, що не треба ділити громади на постраждалі і непостраждалі, не можна ділити людей на переселенців, не можна і не переселенців. Від війни страждають всі. Тим не менше, ці нові поділи з'являються, і вони будуть. Оті, хто брали участь у бойових діях, ветерани, люди з інвалідністю, люди з постраждалих громад. Нам треба дбати про це, як люди мають безпечно почуватися в своїх нових громадах і як ми можемо з цим працювати. І, звичайно, у нас є нова мрія – це сильна наша перемога. Я тут скажу, що громадянське суспільство може бути і має не лише служити, і не лише воно може дарувати надію. Бо в нас народжується ця надія, не лише про любов ми можемо говорити як таку велику цінність. Нам потрібно дбати про довгострокове мислення і про посилення і інституалізацію наших горизонтальних взаємодій. Власне, все.